Ну що, люди добрі, всім привіт знову ж таки. Канал Авторемонт UA вас вітає. Ми продовжуємо працювати, і знову якась буде частинка відео в нас на каналі. Знову я щось буду тут творити, чудить, а ви, якщо схочете, переглянете все це діло. Ну, не буду далеко відволікатися. Починаємо. З чого починаємо? Хто не пам'ятає, хто новий користувач, у нас Mazda 3 4 року на відновленні. Хто хоче подивитися, як вона купувалася, що з нею було і до чого ми взагалі йдемо, і для чого це все ми робимо, подивіться попереднє відео по каналах. Ну а ті, хто слідкують, бачили, попереднє відео якраз закінчилося ось на цьому кадрі, коли ми з вами погрунтували наш автомобіль. Для чого це все діло ґрунтувалося? Нагадаю, тому що повністю, коли його попередній раз фарбували, фарбування було не досить якісним, <clears throat> і тому лак почав зніматися п'ятнами. Мені прийшлося знести його майже повністю з елементів. І на основі цього вийшло там протіри майже до бази, там протіри були до ґрунта, як перший раз ґрунтувалися ці двері, там були протіри до металу. І того я вирішив, для того, щоб не було по фарбуванню потім п'ятин, щоб вона не була п'ятниста, потрібно що зробити? Правильно, погрунтувати наші елементи. Тому було загрунтовано четверо дверей, двоє крил і пороги разом із задніми крилами і задньою лядою. Це все діло ви бачили у попередній серії, тому повторюватися і нагадувати не буду. Схочете, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Що робимо в цьому відео? Ну, перше, нам треба, як ви бачите, розклеїться. Я говорив в попередньому відео, що якщо ви плівочку отаку от робите, її треба знімати із-за того, що будуть летіти кусочки отого самого ґрунта. І вона попаде на фарбування. Тобто у вас буде косяк. Із-за цього, для того, щоб можна було пофарбувати даний кузов, треба плівочку зняти, познімати всі елементи, які пошелушилися. Далі затерти наш з вами ґрунт і після цього фарбувати. Ну, спробуємо у цьому відео це все зробити, підготовити уже повністю, затерти ґрунт, прибрати в нас тут в гаражі, наскільки це можливо, зробити типу камеру, натягнути отут плівочку, для того, щоб менше було пиляки, і фарбуватися. Тобто в цьому відео, дасть Бог, ми пофарбуємося. Скільки це буде по часу, по днях, не знаю, але будемо намагатися. Все, начебто розповів, що буду робити. Так що, кому не важко, хто може, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підпишіться, будь ласка, на канал, включіть дзвіночок, щоб ви знали, що моє відео виходить. Ну і коментар, як завжди. Всім намагатимусь відповідати.
Якщо є в когось якась порада, будь ласка, не соромтесь, пишіть. І як завжди, будемо працювати, бо що нам робити? Авто розклеїв, уже трішки почав працювати з нашим ґрунтом. Значить, дивіться, в нас ґрунт має границю. Ну, зараз я вам постараюсь показати її. Ось тут видно. Бачите? Тобто, виходить, наш ґрунт має таку, як ступеньку. Нам треба зробити, щоб вмісто такої ступеньки було ось так. Коли не зачіпається за нього взагалі нічого, палець не відчувається, тобто стерти краї. Значить, ну, я буду працювати ось 360-400 градація. Отакий от на поролончику наша наждачка. І беремо і наносимо, по-перше, риску. По-друге, починаємо ось тут, де у нас є перехід. І такими рухами потихеньку стираємо даний перехід. І воно буде навіть видно. От давайте на камеру зараз частинку зітру. Ось тут. Бачите, вже немає такої границі, як, наприклад, ось тут. Тобто нам треба довести до такого стану. Ось по задній ляді вже затер. Уже кругом, де проводиш пальцем, воно не зачіпається. Доводимо до такого стану. Я проходжу зразу 360-400, а потім у мене є 500-600. Але в нас ще є потьоки. Ну, потьоки на ґрунті не такі то страшні, тому що ми їх можемо прибрати. Ось, дивіться, дуже хорошо видно потьок. Я беру 240, а ні, 360 це в мене. Можна 360, можна 240. Складаємо нашу наждачку і то точно такими самими рухами трем там, де у нас є потьок. Зараз подивитесь, що виходить. Дивимося край. Дивіться. Потьока у нас нема. Ось тут його видно. І от внизу у нас трішечки є. А ось тут його вже немає. Далі зверху градація 400 або 500-600, і все буде чітко.
Так, весь кузов пройшовся уже 360-400, ну, на поролоні сама наждачка. Там градація десь така. Далі обдув, наскільки це можливо. І слідуюче, що я буду робити, це проходимося наждачкою вже перед фарбуванням. Дивіться, градація 600 тисяч. Зараз ще раз перетираю повністю весь кузов за кадром, щоб зробити рисочку ще мілкішою. Ну, щоб подряпин по покраски було видно набагато менше. Або їх взагалі не було видно. Потім уже після цього всього діла знову ж таки обдуваємося. Беру оці от елементи, переклеюю, щоб вже до самого скла. Кузов перетер. Отут от були протіри, під ґрунтував. І вже можна по новій повністю обклеювати автомобіль, уже як буде фарбуватися. Але в нас ще є проблеми з бампером. Ось вам отакий от бампер, отаку от тріщину він має. Там зсередини воно щось попаяне. Я тільки що дивився, але в цьому місці там сквозний отвір. Ось те саме. Ось те саме. Непонятно, що це тут. Якийсь клей чи піна. Не пойму я, що це. Ну, в будь-якому випадку, так я його залишати не буду. А ось внизу ще. Треба ці всі тріщини попробувати поприбирати. Значить, знести, бо тут шпаклівка, я так розумію, є. Знести оце все діло треба, подивитися і попаятися. Є у мене наборчик для паяння, вже неодноразово його бачили, тому вже покажу вам результат. А в нас знову вечір, а в нас знову цілий день підготовка автомобіля до фарбування. Все обклеєно, обезжирено, автомобіль виїхав. Дивіться, зробив такий собі міні-камеру, да, щоб менше летіло. Хоча буде летіти все одно, десь щось обірветься, як завжди. Не перший раз. Значить, фарбується все, крім бамперів. Бампера будуть фарбуватися пізніше.
Тому що немає їх куди притулити. Все оброблено, наскільки це можливо, пиляка прибрана. Ну, це ж фарбування в гаражі, в будь-якому випадку буде мусор, це ж ми нікуди не дінемося. Так, тепер, перед тим, як почати фарбувати, беру липку салфетку і проходжу елемент, який я фарбую. І будемо потихеньку починати. Зустрічаємося вже тоді, коли я буду повністю готовий. Так, ну що, я готовий. Через годину вимкнуть світло, так що це авантюра чистої води. Є салфетка. Проходимо салфеткою і ложимо базу. Кожний елемент. Отак от пройшли. Може, дещо залишилося. І будемо пробувати. Фарбопульт, до речі, теж новий. Ще я ним не фарбував. Не знаю, що воно буде і як воно буде. Погнали! Перший шар у нас припилочний.
Тільки що бачили, трішечки фарбував, але це було вчора, тому що сьогодні новий день. А чого так? Хотів вам показати красу, але покажу не красу. Хтось там мені писав, вангую, що вийде хто зна що. Був трішечки правий. Дивіться, що вийшло. От такі от елементи. Отакі от. З фарбою получилися. Отакі. Ну, в основному поутворювалася отака от штука. Наче вода попала. Але у мене стоїть два фільтра, я вам скажу, що фарбував взагалі без них і такого не було по всіх елементах. Плюс до того ще є така штучка, бачите, попідривало. Ось тут і де. А ось тут, дивіться. Бачите? Підірвало базу. До чого я прийшов? Ну, понятно, що вчора був настрій не дуже такий, як треба. Але прийшов я до чого? Ось дивіться, оце ситечко у мене. Як вам так показати на світло? Бачите, красочка звернулася. А звернулася вона, я думаю, того, що щось з оцим розчинником. Розчинник був начебто під базу, так як треба. Але вийшла така от ситуація. Ну, може, хто знає інший варіант. Ще може бути, що попередній шар, той, яким це все діло фарбувалося, він неякісний. А, до речі, ще ж по капоту. Але капот у нас був не фарбований. Тобто елементи інші фарбовані, а капот у нас не фарбований. І виходить, по капоту теж є отакі от точки. Із-за цього я, понятно, що не покривав все це діло лаком, тому що нема куди. Банка краски пішла просто так, на викид. І тепер, виходить, мені що треба? По новій затираємо повністю все. Тобто набиваємо риску. І буду пробувати знову ж таки, пробувати, бачите, вже заговорююся, наносить по новій. Купив інший розчинник для бази. Отакий от. Не знаю, це я вам не рекламу показую, а просто показую те, ну, що роблю. І буду пробувати. У мене є ще одна банка краски, отакої, фарби точніше. Я вже знайшов, якщо що, в інтернеті, щоб її докупити, бо одної зрозуміло, що не вистачить. Бампера в мене ще не фарбовані. А так наші всі основні елементи пофарбовані.
Тому грішу таки на оцей розчинник. Поговорив з хлопцями в магазині. Говорять, да, це більше всього, що розчинник. Але не можу вам сказати, буду пробувати. І якщо вийде, знову ж таки, включимося, покажу. Ну що, по новій перетер кузов. Точечки, крапочки, потьочки. Не знаю, буду пробувати по новій фарбувати. Перетертий знову ж таки 600-ю шкурочкою. Уже обезжирене, все зроблене, одне єдине, що світло. У нас зараз через 20 хвилин вимикають світло на 2 години. І на цьому все. Потім через 2 години вімкнуть, знову ж таки на 2 години. Встигну, не встигну пофарбувати, ну, буде видно. Компресор мій, в мене є генератор, але компресор він не тяне. Тому будемо пробувати. Що вийде, уже давайте так, слідуючий раз вмикаємося, як буду починати фарбувати. А там буде видно. Якщо знову ж таки не вийде все це діло, значить прийдеться знімати до металу. Так як мені совітували хлопці, сказали, що це паскудно пофарбований попередній раз. І тому отакі от косяки у нас є. Якщо це не розчинник, який я купив інший, то ну, будемо бачити. Але показую, як є. Не то, що там все класно, все завжди в усіх виходить. Ні, ось вам варіант. Будемо дивитися, що вийде.
Добре, дивіться, покрив. Кажу, ну да, базою покрив. Дивіться, як вийшло. Такий розчинник був винний. У мене всього-навсього 40 хвилин зараз. Уже хвилин 20 пройшло після того, як наніс базу. Тепер у мене залишається 40 хвилин до вимкнення світла, щоб я встигнув нанести лак. Це якраз лак, як уже ляже, так воно і буде. Але, в принципі, мені подобається. Да, можливо, не ідеально, але знову ж таки, я не професіонал. А бачили, яка краса? Це отако лайк. Далі зустрічаємося, як уже буде лак. 5 хвилин до вимкнення світла. Два шари лаку лежать на місці. Дивіться, який результат получився. Наші дверки. Не знаю, видно вам. Отакого типу. Двері підсихають. Наш капотик. Дивіться, який файний. Ну і всі навісні елементи. Наші крила. Тут трошки темніше, але знову ж таки є крило. Ця сторона. Все, тепер розказую. Три шара фарби, один припилочний, два повноцінні і два шари лаку були тут нанесені. Начебто вже вийшло. Значить, винний був отой розчинник. Я поміняв розчинник і все вийшло. Слава Богу, все вийшло за цим разом. Значить, слідуючий етап, ждемо, поки сьогодні буду до ночі топити, навіть без світла. Потім все це вхватиться, розклеїмося і буде видно, що в нас вийшло. А це відео ми завершуємо. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Будь ласка, якщо не важко, щоб нас було хоча б 5000. Коментар. Всім перемоги. Слава Україні! До нових відео!